Друзі, всім привіт! Нарешті президент Анджей Дуда підписав закон про допомогу українським біженцям у зв'язку з війною в Україні. І сьогодні ми про це поговоримо. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І всім рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». В описі під цим відео ви знайдете посилання. Приєднуйтесь, там багато цікавого. Є інформація в цій спецуставі дуже важлива для багатьох українців, які зараз в Польщі, які зараз в Україні, але користуються з цієї спецустави. А цей закон, спецустава, війде в дію після того, як він опублікується в Дженніку Устави. Тобто вже підпис президента є, тепер тільки публікація в Дженніку Устави. Після публікації в Дженніку Устави він війде в дію, і у вас після перетину кордону, щоб отримати песель Укр, буде термін тридцять днів, щоб його зробити. І ті, хто його ще не отримали, тобто песель Укр ще не отримали, після введення в дію цього закону песель Укр можна буде отримати і тим, хто зараз в Польщі, але ще його не отримав. Так що це майте на увазі. Щодо подавання на карту побиту. Як і попередній раз я говорив, цього разу нічого поки що не змінилося, бо Анджей Дуда не змінював нічого в цій уставі. Подаватися можна буде на карту побиту після першого квітня двадцять третього року по роботі, по бізнесу і по висококваліфікованій роботі. На даний момент інших можливостей подаватися на карту побиту немає. Ну, в цьому, як мінімум в цьому законі це не прописано. Так як і говорилося швидше, всі, хто буде мати Дія П Л, Песель Укр, тобто статус Укр, реєстрація в М-Обиватель, будуть мати можливість перетинати кордон багаторазово. Тобто не один раз, не два рази, а тільки скільки вам потрібно буде, тільки в обмежений період, тобто до тридцяти днів за межами Польщі, як в зону Шенген, так і в Україну. І, напевно, найважливіше – це легальне продовження документів тих людей, які заїхали до початку війни, тобто до двадцять четвертого нуль другого, і тих людей, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого. Ну, я думаю, всі, хто заїхали після двадцять четвертого нуль другого, тут все зрозуміло, до двадцять четвертого серпня двадцять третього року ви без проблем можете перебувати на території Польщі. Всі, хто заїхали до двадцять четвертого нуль другого, без віз, віза чи карта побиту, і документи закінчилися після початку військових дій, тут у вас теж все продовжено до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Виникає одне велике питання. В тих людей, хто заїхав до двадцять четвертого нуль другого і документи закінчилися до двадцять четвертого нуль другого, що далі, як з цим всім бути? В цій уставі це не вказано як таке. Тобто, ну, немає таких слів, щоб там було написано, ви заїхали до і закінчили свою дію до, і тому ваші документи продовжуються чи не продовжуються. Є вказано, що на момент двадцять четвертого нуль другого, якщо ви були легально, тоді ваші документи продовжуються. На даний момент це тільки одне запитання, яке виникає і яке не має чіткої відповіді.
За ним я буду телефонувати в Страж Гранічну і в консульство, але після того, як цей закон буде опублікований в Дженніку Устави. Коли він буде опублікований, тоді всі служби його зможуть отримати, отримають, і тоді можна буде телефонувати і цікавитися, що ж з тими людьми, які заїхали до двадцять четвертого і в них документи закінчилися до двадцять четвертого. На даний момент є інформація ось така, і такою підписав її президент Анджей Дуда. Отже, чекаємо публікації в Дженніку Устави і далі будемо шукати відповіді на ваші запитання. На сьогодні в мене все. Дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!